Всім привіт, сьогодні я покажу, як скачати <clears throat> BeamNG Drive. Так, заходимо в Telegram. У мене тут є два аккаунти, тільки це і мого брата. Так, шукаємо фабрику суєти. Шукаємо фабрику суєти. І ліпше напишу. Я вже є тут. І шукаємо відео. Ага, чекай. Так. Мені треба знайти перше то. І перше то знайти. Угу. Чекайте. Так, так. Ти тут похоже. Угу. Просиш е, якісь звуки там у мене. Це просто мій брат там говорить.
Давай, с места давай. Раз. Давай, давай с места. А давай, раз, два, три.
Чекай, походу. Так, так. У цьому каналі. Матвій! Матвій! Ходи сюди!
Що? Чи не де?
Ем, а де там, а де там можна, де той канал, де, де можна скачати бімку? Який канал? Я зараз.
Фабрика суєти. Фабрика суєти, потім Лаїс. По сілці. А.
Ага. Стій, ходи сюди! А коли вийшло? Ага, чекай.
Зараз питайся, може. Сашко, питайся. Так, зараз знайдемо. Коротше, вам треба як там? Скачати цю про- програму.
Те, дзвони Сашка.
Заходимо в неї. А треба там зареєструватися. Там останнє, саме ви згортаєте програмку. Чекайте, мій телефон завис. Чекайте. Нарешті. На- Заходимо сюди. Чекайте. Мене друг дзвонить. Заходимо. Чекаємо, заходимо сюди. А, чпунькаємо. І все, чекайте ту чергу. І можете грати скільки захочете. Все.